Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Прошу зразу пробачення за те, що сьогодні вітряно. Може бути трохи погано чути. Бачите, як ви бачите, у нас засипало трохи снігом. Але давайте до авто. Це у нас Opel Vivaro дві тисячі тринадцятого року. Оригінальний пасажир, коротка база в сірому металіку. Мотор два і нуль, вісімдесят чотири кіловати. Автомобіль в прекраснішому стані, має один підкрасик невеличкий. Е, є під, в описі під цим відео я лишу ссылку про, ну, про те, як автомобіль був не готовий. Я його знімав, як він тільки до мене, до моїх рук потрапив. І вже після цього пройшов тиждень, і от як ми бачимо, такий автомобіль. Можете подивитися, що по ньому робилося. І так, ближче до авто, як я казав, що це два і нуль мотор, вісімдесят чотири кіловати, це самий потужний і Євро п'ять мотор. Це в нас є він же з сажевим фільтром, з каталізатором, зі всім. По мотору нічого не робилося абсолютно. Оригінального пробігу в цьому автомобілі двісті вісім тисяч. Це автомобіль десь рік в Україні, може трошки менше, в одних руках був. Його людина сама приганяла з Німеччини. Автомобіль на роботі, в прекраснішому стані. Видно одразу по автомобілю. Незаїжджене авто на гарнючих таких легкосплавних дисках. Як ми бачимо, лобове скло у нас з таким фіолетовим відтінком. Це такий, щоб ультрафіолет менше попадав в салон. Вся оптика, всі вікна, все в повному оригіналі, ніде ні сколів немає, нічого абсолютно. Тут видно, скло рівненьке, ціленьке. От у нас тут зараз фокусується двоєчка. Двоєчка — це нормально, це на рік вниз допускається. На рік вверх це вже означає, що міняне скло. Оптика також, як ми бачимо, просто в відмінному стані. Тут також. На відео отут була вм'ятинка, пофарбували цей кусочок, зараз нічого не видно. Також був бампер, поцарапаний бампер також фарбували. Ось з цієї сторони. Зараз нічого, як ми бачимо, не видно, всі зазорчики, все на місці. Гума в нас всесезонна, така досить непогана, але з такою погодою треба перезувати на зиму. Але на сьогоднішній день у нас четверте квітня, вже зима просто нас не відпускає. І так, підкраси ось це заднє крило. На фото, на відео трошки видно, що воно темніше, але в житті воно нормально, ну, не, не відрізняється. Порожечки рівненькі. Таке, що там ямок, сколів, такого нічого немає. Автомобіль рівнесенький, як ми бачимо. Вся ця ліства, тобто ці пластмаси, задні клики. Це все пофарбовано в колір, дуже гарно виглядає, дуже сучасно. Дуже гарний автомобіль. Я вам скажу так, що в цьому році це точно найкращий автомобіль, який у мене був. В подальшому побачимо, які будуть ще авто.
Дуже гарно зберігся. Перше, це автомобіль з Німеччини, по-друге, людина сама вибирала і приганяла його, тому такий стан, тому такий пробіг. В цьому авто був пробіг сто дев'яносто тисяч. Зараз я там покажу. Там була сервіска, здається, якась. Так, тут трошки затишніше. Десь в мене отут був. Ось тут видно. Це був перший пробіг шістдесят вісім в сімнадцятому році. А це вже коли вона сюди приганялась, двадцять, ну, в двадцять другому сюди приїхала, от було сто вісімдесят дев'ять тисяч в кінці, в середині двадцять першого року. У двадцять другому році сюди машина заїхала. Людина приганяла цей автомобіль під нульове розмитнення. Так, як ми бачимо по салону, тут у нас є оця подушка безпеки, є в рулю і також є отам в сидінні. Робот працює просто відмінно. Я вже навіть роботи не роздивля-, не роздивляюся автомобілів, в яких вже там більше трьохсот тисяч, ну якщо він на роботі. Тому що є, ну, такі слухи, скажімо так, що робот хорошо ходить до трьохсот тисяч. Далі в подальшому можна поміняти його з, ну, без проблем на механіку. Я можу також цим допомогти. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Це недорого, це там в районі чотирьохсот доларів. Це все разом з роботою, з прошивками, зі всім. По салону, по цьому автомобілі він реально в відмінному стані, що сидіння. Тут, тут, а, до речі, є ще підігрів водійського сидіння. Також це все працює, всі кондиціонери. Також є датчики дощу і світла. Дуже удобна функція. От сьогодні їхав, до речі, це на першу позицію ставиш і автоматично включаються дворники, в залежності від того, яка волога попадає на скло. Отут нічого не ліз, нічого не клеїв, як тут видно, є маленькі такі потертості. І все в відмінному стані, ніде нічого там. Ну, немає потреби, в принципі, заклеювати. Є коврики, під ковриками все нове. Запаска, домкрат, це все також є. На жаль, один ключик запалювання. Але, як ми бачимо, навіть є прикурка, ніхто її ще не витягнув звідси. Так, по салону ззаду. Є в нас обдуви на задніх пасажирів. Це синє на потолку, це холодним повітрям дує. Червоним це ось тут внизу дує теплим повітрям. Тільки так, по-другому ніяк. Зверху холодне, знизу тепле. Сидіння Ізофікс з можливістю кріплення дитячого крісла. Стан просто відмінний, як я кажу. Тут навіть можна бачити порожки, ніде нічого там немає царапін, там ржавчин, також сидіння, ну, все в відмінному стані. Дуже люблю такі автомобілі. Дуже гарно збереглося. Це вже сам власник перетягував тут. Дуже зручно. Багатьом подобається, багато хто мене з людей просить. Тут вже все є в цьому автомобілю. Задній диванчик також ціленький. Ось такий у нас салон. Як я вже казав, всі кондиціонери, все це працює. Всі склопідйомники, дзеркала.
Вітер жах який. Також задні двері вклеєні. Є полочка. Тут також все в відмінному стані. Це щось трохи грязне. Пол цілий. Сидіння дуже легко складаються. Я ж не в одному відео показував. Так, дах. Думаю, щось побачив. Дах ціленький. Так, ще салон з цієї сторони. Це у нас тут береться повітря на тепле повітря, на, щоб віддавати тепле повітря на ноги, а ззаду береться теп-, повітря, щоб віддавати на кондиціонер. Якщо хтось не зрозумів, зателефонуйте, все поясню. От тут по сидінню видно все в дуже гарному стані. Руль, до речі, шкіряний, я вже показував на того разу на відео, можете також переглянути. Це у нас, якщо вести великі вантажі, це зимній режим. Це коли нажимаєте сніжинку, у вас не спрацьовує І С P, і у вас постійно автомобіль, скажімо так, не пробуксовує, а все на всю <laughs> крутяться колеса, скажімо так. Е, є у нас також тут круїз-контроль, руль, до речі, з круїзом, як ми бачимо. Центральний замок і підігрів дзеркал і задніх вікон. Кондиціонер. А це зліва кнопочка біля кондиціонера, це циркуляція повітря по салону. З двору не береться повітря, а береться з салону. Магнітола оригінальна, з можливістю підключення Bluetooth, гарнітури. Тут є мікрофончик. Дуже, до речі, зручно. Я, ну, майже в кожній машині підключаюсь і розмовляю. Зручно, не заважає при кермуванні. Ну, по салону, думаю, все ясно. Ще відкрию моторний відсік. Так, є ще також електростеклоподйомники, віконечка всі рідненькі. А, до речі, отут також є маленьке потертості, не бачу потреби цьому їх фарбувати чи заклеювати. От низи дверей також цілесенькі. Ну, реально по автомобілю видно, що пробіг невеликий. Моторний відсік просто новий. Все на місці, як видно. Бачонок чистесечкий, жодний болтик не крутився. Тут також все ціле. Під капотом також все бомба. Зараз я ще його заведу і буде одразу чутно роботу. А, до речі, не сказав, є форточки, які відмикаються. З цієї сторони, з тої немає.
Так, стоїть у нас на нейтральному положенні, можна заводити. Працює просто відмінно. Так, маселко у нас в нормі, без двох поділочок, це норма на теплу машину. двісті вісім тисяч пробігу, реально оригінальний пробіг в машині. Повний бортовий комп'ютер, який показує розхід там і все інше. От сім і вісім, це розхід був, я по трасі їхав. Ну реально вийти навіть на сім літрів. От з роботом, робот набагато економніший, ніж от механіка. Не знаю чому. От в мене не одна машина була на роботі, і на роботі реально економніше. Так, також я помикаю всі туманочки, що у нас все світить, все покажу. Не знаю, чи ми при вітрі почуємо роботу мотора. Напевно, ні. Автомобіль працює відмінно. Не знаю, чи вам чути. Така робота мотора. Це Євро п'ять мотор, роблять вони тихенько, економні, їдуть прекрасно. З простими форсунками, невибагливими до соляри. Так все світить. Дуже гарно автомобіль виглядає, дуже гарно зберігся. Зараз ще ззаду покажу. Я вже казав, сажевий каталізатор, все на місці, нічого не вирізалось. Як ми бачимо, задня туманочка також світить. Все світить, всі стопіки, все як має бути. Так, ось такий у нас автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, питайте, буду радий відповісти.